Продавати легко і у високому чеку. Сьогодні ми розберемо три розділи, кожен із них критично важливий для того, щоб отримати повну картину створення експертного продукту, щоб ви глибоко і детально розуміли, що саме вам потрібно продавати і чому логіка саме така. Мені дуже важливо сьогодні в доказовій формі донести, чому я пропоную саме цей продукт для виведення на ринок. Це методологія лише одного продукту, але такого, що підходить для кожного з вас. Ми з вами, звісно ж, знайомі, але менше з тим я хочу ще раз звернути вашу увагу на те, чому саме вам необхідно мене сьогодні послухати і взяти до уваги все те, про що я говорю, і дійсно зробити так, як я сьогодні розповім вам в методології. Я дійсно дуже добре на цьому знаюся. Мене звати Oleksandr Khlibovych, я в першу чергу український та німецький стратегічний маркетолог і практик. Я працюю в цій сфері з 2002 року, за моїми плечима понад 50 великих проєктів на цей момент. Що це означає? Це означає, що я працюю не лише з експертами, а й з класичними бізнесами. Я спостерігаю за ринком, аналізую цільові аудиторії і формую продукти, які будь-який бізнес, незалежно від того, традиційний він чи експертний, має вивести на ринок. Я точно розумію, що саме вам потрібно вивести на ринок просто зараз. І як лайф та бізнес-коуч я дуже добре розуміюся на ключових сенсах, які потрібно донести до кожного, щоб було максимально зрозуміло, чому саме цей продукт нам усім потрібно продавати сьогодні і жоден інший, не вигадуючи велосипед. У ньому буде достатньо вашої унікальності, але найголовніше у ньому буде те, що забезпечить вам продажі. Три великі розділи, кожен з яких є критично важливим для отримання повної картини створення експертного продукту, це аудиторія, комунікація та сам продукт. Головний принцип методології створення будь-якого продукту завжди починається з кінця. Тобто, насамперед ми думаємо, хто конкретно буде купувати цей продукт. І вже коли ми точно зрозуміли, хто купує, під цю людину ми формуємо сам продукт. Тому запам'ятайте, або краще навіть зробіть собі татуювання. Аудиторія первинна, а продукт вторинний. Як визначити свого ідеального клієнта? Щоб продажі були легкими, а ви не вигорали, виконуючи зобов'язання, база, яку має запам'ятати кожен з вас, звучить так. Щоб продавати експертні продукти легко, не потрібно збільшувати зусилля. Потрібно вибрати правильного клієнта. Ідеальний клієнт – це не той, кого можна врешті-решт умовити, а той, кому взагалі нічого не треба доводити. Якщо ми правильно створили свій продукт, ми не переконуємо клієнта. Якщо продукт створений правильно під конкретного клієнта, у вас ніколи не буде тертя.
Тертя виникає лише тоді, коли ви пропонуєте не те і не тому. Коли ви визначили аудиторію і саме під неї створили продукт на основі своєї компетенції, у вас не буде труднощів. У вас будуть лише продажі. Причому легкі продажі. Отже, аудиторія. Існують чотири ключові категорії оцінки цільових аудиторій. Перша за професійним типом, друга за рівнем збігу переконань з вами, третя за так званим шляхом героя, четверта за рівнем <clears throat> прогріву. Таким чином, ми маємо чотири категорії, за якими оцінюється цільова аудиторія. І після аналізу за кожним з цих критеріїв ми отримуємо чіткий набір з чотирьох показників, для кого саме ми створюємо продукт. Це буквально означає, що всіх інших ми просто ігноруємо, принаймні на період найближчих 6 місяців, якщо ми справді хочемо продавати легко і за високим чеком. За професійним типом. Поведінкова модель досягнення результату визначає рід діяльності потенційного клієнта. Існує чотири базові типи. Підприємці. Що потрібно про них знати? Вони вирішують свої задачі шляхом найму людей. Їм потрібне делегування, а не навчання. У відповідь на вашу експертну пропозицію ви почуєте: "Окей, зроби". Ваш експертний продукт перетвориться на послугу. Ви неодноразово з цим стикалися, я роблю вам розбори, і я бачу ваші відповіді у тестах, і я чудово розумію, з якими моментами ви стикаєтесь. Ви приходите до підприємця, розказуєте: "Я, блін, класний експерт, тра-та-та", а він каже: "Добре, покажи, на що ти здатен, візьми і зроби". І в результаті ви стаєте найманим працівником. Чи можна з цим сперечатись? Так, звісно, можна. Але це дуже складно і майже завжди ви зазнаєте фіаско. Підприємці завжди вирішують питання делегуванням, а не внутрішнім розвитком самостійно. Якщо підприємець і навчається, то найімовірніше у бізнес-школі. Навряд чи він звернеться до когось, хто просто експерт. Винятки лише підтверджують це правило, тому якщо ви дійсно хочете попрацювати з підприємцями, то будь ласка. Але не чекайте легких продажів. Друга група – це експерти. Усі експерти вирішують свої задачі через наставника, через навчання. Вони поділяють вашу логіку наставництва як спосіб досягнення цілі.
Кожного разу, коли в них з'являється нова мета, вони беруть собі наставника або проходять навчання. Це люди, у яких модель досягнення результату максимально релевантна тому, що ви пропонуєте. Більше того, вони самі її пропагують, вони самі щодня її продають. Вони самі говорять, найкращий спосіб вирішення проблеми чи досягнення цілі – це наставництво, це розвиток, це навчання. Саме тому, коли ви починаєте спілкуватися з експертами, оберіть експерта як свого клієнта номер 1 у першій категорії сортування цільових аудиторій. Вам стане набагато легше, <clears throat> ніж якщо ви спілкувалися з підприємцями. Третя група – це наймані працівники. Як правило, вони не вирішують свої задачі, вони вирішують задачі свого керівника. Якщо вони і купують експертні продукти, наприклад, курси підвищення кваліфікації, то їм потрібно дуже чітко пояснювати, як ці інвестиції повернуться, як зросте їхня зарплата, як швидко вони відіб'ють витрачені гроші. Продаж тут можливий, але А. Не завжди легкий і Б. Точно не у високому чеку. Четверта група – мамочки. До так само мало перспективної аудиторії належать так звані мамочки. Вони зазвичай купують собі навчання, розваги, там, наприклад, хобі-курси. Але складні експертні продукти, які дозволили б їм заробляти, вони найімовірніше не купуватимуть. Так, винятки є. Я сам часто працюю з експертами, які мають дітей. Іноді вони навіть приходять на розбір з дитиною на руках чи на колінах. Але ключове – це експерти, а не просто мамочки. Наявність дитини не виключає експертності. Але безробітна домогосподарка, яка не має чіткої мети та бачення, як реалізовувати продукт, не є вашою аудиторією. Тому моя вам дружня порада. Не розробляйте жоден продукт для аудиторії, яка не приймає рішень і не готова діяти. Наступна категорія оцінки цільової аудиторії за рівнем збігу переконань. За рівнем збігу переконань люди поділяються на три типи. Перший. Ці люди хочуть чути лише те, що підтверджує їхню власну думку. Вони вас почують, визнають тільки в тому випадку, якщо ви знаєте те саме, що знають вони, а вони знають те саме, що знаєте ви.
Тільки якщо ви одного віроісповідання, ви вірите в одне і те саме, ви пропагуєте одне і те саме, і нічого нового вони сприймати не здатні, жодну іншу інформацію. Вони чують тільки те, що підтверджує їхню власну думку. Найчастіше це відбувається так. Я теж так думав, але ти краще сформулював. <clears throat> Це максимум, якого можна від них досягти. Другий тип – це люди, для яких чужі думки потрібні тільки для того, щоб з ними сперечатись. Ви ніколи і ні в чому їх не переконаєте. Третій – це люди, які готові вислухати чужу думку і зробити з неї висновки, зокрема ті, що змінюють їхню власну точку зору. Тобто суперобучаємі люди, так би мовити. І тоді питання, кого з цих трьох категорій ви би взяли у свій набір характеристик, щоб розгледіти свого ідеального клієнта в натовпі? Це точно не другий тип. Ви ніколи нічого їм не продасте, але витратите купу нервів і часу, намагаючись це зробити. Це не третій тип людей. Людей третього типу занадто мало, щоб зроблений під них вами продукт ви могли продавати довго, багато і, що найважливіше, нам потрібно забрати з собою клієнта у дуже довгу подорож. Мінімум рік, а краще на все життя. Ці люди, третій тип, щоразу, почувши іншу думку, будуть її змінювати. Ви довго з ними не протримаєтесь. Вони змінили свою думку, коли прийшли до вас. Вони змінили свою думку, коли пішли від вас до іншого експерта. І нам, за логікою другої хвилі високочекового ринку, треба працювати з клієнтом завжди. І що потрібно розуміти? Клієнти – це люди першого типу, але їм треба продавати тільки те, з чим вони згодні. З цього ми можемо зробити простий висновок. Щоб продавати легко, треба спочатку скласти список переконань, з якими погоджуються ваші клієнти. І на основі цих переконань створювати і формулювати продукт так, щоб його ідея збігалася з тим, у що вони вже вірять. Це варте того, щоб створювати продукт під людей, у яких є своя певна позиція у певному напрямку. З ними, якщо ви їх завоюєте, підете з ними в довгу подорож, вам буде комфортно і приємно. Це люди зі своєю точкою зору. Ви станете своїм, якщо знайдете спільну мову.
Категорія третя за шляхом героя. Шлях героя – це універсальна формула будь-якої історії від міфів до сучасного кіно. І це ідеальна модель сегментації аудиторії. Кожен етап – окремий сегмент, що вимагає своєї упаковки, контексту і сенсу. Якщо ви будуєте продукт, лінію вздовж цього шляху, ви не шукаєте нових клієнтів, ви ведете одного героя по шляху зростання, багаторазово допомагаючи йому. Так створюється стратегія з довгим LTV, життєвим циклом клієнта, без необхідності ловити лідів. Що потрібно зрозуміти? Щодня вартість ліда зростає, і в якийсь момент еволюційна модель курсів схлопнулась, оскільки модель стала нерентабельною. Купувати ліди на низькочекові курси стало невигідно. Маржинальність стала прагнути до нуля, бо орієнтація була на те, що закуповується величезна кількість лідів за невеликі гроші. Потім вартість ліда почала зростати, і ринок низькочекових курсів здох. І зараз потрібно розуміти, що навіть якщо ваш продукт дорогий, минув час після того, як ринок низькочекових продуктів схлопнувся, і це означає, що всі ці кілька років вартість ліда зростала. Зараз, у другу хвилю високочекового експертного ринку, важливо зрозуміти наступну річ. Ми беремо одного клієнта і супроводжуємо його на всьому шляху, його шляху досягнення мети. Важливо розуміти, що на різних ділянках у нього можуть бути різні цілі. Спочатку він бореться з внутрішніми демонами, потім у нього з'являється зовнішній ворог, потім з'являється новий персонаж, наставник, кохання, бізнес-команда, що завгодно. І в нього мають бути на кожному етапі способи вирішення тієї чи іншої задачі. Усе це він робить, врешті-решт, заради досягнення однієї великої мети, яка декомпозована на ряд цілей, актуальних у певний проміжок часу. Увага! Це дуже важливо. Зараз ви маєте зрозуміти наступну ключову думку. Наш клієнт тепер з нами назавжди. Нам важливо не змінювати клієнтів, залишаючись корисними для експертів на певному етапі їхнього шляху розвитку, а змінювати свої продукти відповідно до того, як змінюється експерт. І четверта категорія оцінки цільової аудиторії за рівнем прогрітості клієнта. Тут існує 4 рівні прогріву. Ви всі знаєте 3, але сьогодні я розповім вам про ще один, четвертий, дуже важливий, про який я дуже часто говорю в приватних бесідах.
Холодний клієнт. Він не знає вас, або ви для нього не авторитет і не хоче досягати цілей, яких ви допомагаєте досягати експертно. <clears throat> Другий тип — теплий клієнт. Він або не знає вас, або хоче досягти ціль, яку ви допомагаєте досягти за допомогою вашого експертного продукту. Або він знає вас і довіряє, але наразі ця ціль, до якої ви закликаєте дійти, йому не цікава. Або проблема, з якою ви допомагаєте впоратись за допомогою свого продукту, для нього не актуальна. Він не відчуває там жодних складнощів. Третя категорія — це гарячі клієнти. Гарячий клієнт знає вас, ви для нього авторитет. Він хоче досягти ціль або вирішити свою задачу. Ці люди перебувають на цій ділянці свого шляху героя. І четверта категорія — розжарений клієнт. Це той, хто вже пройшов з вами частину шляху, отримав користь і тепер хоче йти далі. Саме він ваш ідеальний клієнт. Джерело легких продажів, стабільних результатів та емоційного задоволення. Тепер згадаємо шлях героя. Це та людина, яка пройшла з вами попередній етап свого шляху. На попередній ділянці свого шляху він досяг із вами результату. І на цьому етапі, коли він отримав результат, найкраще, що ви можете йому запропонувати, це пройти наступний етап. Ви знаєте, який шлях він проходить. Ви знаєте, які задачі на цьому шляху він вирішує, які складнощі долає. І ваш продукт має вирішувати ці складнощі та ці задачі. Це означає, що коли ви обрали собі клієнта, ви повинні розуміти логіку всіх його дій протягом усього його професійного шляху. Це не особистісне зростання, це не здоров'я, це не щастя, не що завгодно. Це досягнення його фінансових цілей. І от якщо ви взяли цю людину, ви повинні йти протягом всього шляху настільки, наскільки зможете з ним йти далі. Що це означає буквально? Ви маєте бути занепокоєні тим, щоб він на своєму попередньому етапі отримав свій результат. Ви заздалегідь його готуєте до того, що я з тобою надовго, що мені з тобою пройти один етап, досягти однієї цілі не цікаво, що мій високий чек, а я справді хочу з тебе взяти багато грошей, Це сукупність оплат, яку ти мені сплатиш. Тому що на кожному попередньому етапі ми будемо досягати фінансові цілі. Спочатку ми ставимо планку, досягаємо ціль, потім ми піднімаємо планку, ставимо нову ціль, потім наступну. І ти заплатиш мені мої 100 тисяч євро поступово як відсоток з тих досягнутих тобою фінансових результатів, яких ти досягнеш з допомогою моєї тренерської підтримки та з допомогою мого експертного продукту. Кожного разу ти будеш оплачувати мені наступний етап. І я, наставник, з тобою надовго. І я на кожному етапі буду з тобою досягати потрібних тобі результатів, які я знаю, вони тобі потрібні. Я знаю твій шлях героя. Вловлюйте логіку другої хвилі високочекового експертного ринку. Якщо в першій хвилі нам платило одразу наперед, то зараз умови змінилися. І наше завдання – отримувати з клієнта великий чек етапами. Тільки тоді ми досягнемо високого чека, коли на кожному етапі будемо давати клієнту результат. А як нам давати клієнту результат, я розповім у третій частині методології продукту, який має бути у вас. Якщо ви візьмете цей продукт і реалізуєте його, результат у вашого клієнта буде. А відповідно, у вас із ним будуть довгі відносини. А значить, у вас буде високий чек. Це єдина логіка продукту. І це єдина логіка взаємодії з клієнтом, яка дозволить вам у цю хвилю працювати у високому чеку. Таким чином, загальна суть нашого першого етапу спілкування – підсумкова модель легких продажів. Якщо ви хочете продавати легко і не вигорати, ваш ідеальний клієнт – це експерт, заздалегідь згоден з вашою логікою, вже на шляху вирішення задачі, яку ви допомагаєте вирішити, бачить у вас авторитет, а в ідеалі вже мав із вами успішний досвід. Якщо хоча б один пункт не збігається, не питайте, чому вам важко продавати. Якщо це підприємець, який заздалегідь згоден з вашою логікою, вже на шляху вирішення задачі, яку ви допомагаєте вирішити, бачить у вас авторитет, а в ідеалі вже мав з вами успішний досвід, не буде великого чека на експертному ринку. Якщо це експерт, якого ви перевчили, переконали, який вже на шляху вирішення задачі, яку ви допомагаєте вирішити, бачить у вас авторитет і вже мав з вами успішний досвід, не буде легких продажів і високого чека, бо він так само змінить думку і піде далі. Вам необхідна тільки ця комбінація і жодна інша. Тільки збіг по всіх цих пунктах дасть вам максимально прості продажі, максимальне задоволення від виконання зобов'язань і максимально можливий чек. Усе інше буде або одне, або друге, або третє спилювати. Але ви можете ухвалити рішення, мовляв, так, я хочу туди йти. Продукт, який я вам дам у третій частині, повністю розрахований саме на цю аудиторію. І тепер увага, чому він однаковий для всіх? Тому що наші експерти всі знаходяться на одному етапі вирішення одних і тих самих задач. Їх ринок поставив у таку незручну позу, і в них одна й та сама у всіх проблема. Тому продукт буде один і той самий. Тому, якщо, бо зараз є тільки одна логіка, з якою погоджуються експерти на свій шлях героя. Це одна логіка, не п'ять. Це одна і та сама послідовність дій, яку потрібно здійснити для досягнення їхньої цілі, в яку вони вірять. І цих клієнтів ви будете шукати серед своїх клієнтів, тобто серед розжарених, або здобути авторитет. А здобути їхній авторитет вам буде простіше, тому що ви чудово розумієте їхню логіку, з якою вони погоджуються при русі своїм шляхом. І це клієнти, які вже рухаються. Усе це дає нам технічне завдання на створення певного продукту. Але що важливо зрозуміти ще раз. Легкі продажі – це не про воронки, це про збіг логік. Ваші клієнти мають бути на тому самому рівні усвідомлення і в тому ж контексті, що і ви. Тоді продаж перетворюється не на переконання, а на узгоджений рух до спільної мети. Що ви ще повинні знати? Це те, як комунікувати з цією аудиторією. І це ще один великий розділ, який нам із вами потрібно обговорити. Для того, щоб ви зрозуміли контекст. Контекст – це зовнішня ситуація, в якій знаходиться ваш ідеальний клієнт. І ця ситуація продиктована майже завжди ринком. Про це я розповім вам у другому відео, яке буде оприлюднено тільки в моєму телеграм-каналі. Посилання на нього є в усіх шапках профілів всіх моїх аккаунтів в соціальних мережах. Тому до зустрічі!